За крок до півфіналу у Всесвітній літній гімназіаді завершив змагання решетилівський боксер, кандидат у майстри спорту Антон Дубовик. Це вперше в історії Решетилівської дитячо-юнацької спортивної школи наш спортсмен взяв участь у змаганнях такого рівня, що відбулися у місті Манама, Королівство Бахрейн.
Спочатку був ну, дуже засмучений, дуже, ну, було обидно, але я, ну, розумію, що це бокс, вже не перший раз програв і потрібно йти далі. І мене це ще більше мотивує. І там провів багато спарингів, набрався багато опиту.
Під час боксерського турніру Антона Дубовика супроводжував тренер Ігор Косолап.
Збірна України взяла перше місце у нас загально. І Антон там ну, чудово виступив, зайняв п'яте місце. Для нас це, ну, велике не має значення. Він виступив дуже гарно, як на мене. У нього достойний попався партнер.
Зараз спортсмени готуються до обласних змагань з боксу, які пройдуть 14 листопада.